Дощ, сніг та калюжі – найстрашніші вороги кермових рейок, особливо з електропідсилювачем керма. У цьому відео ми розкажемо, як профілактика допомагає уникнути дорогого ремонту та зберігає вашу рейку у відмінному стані. Профілактика рейки ЕПК включає діагностику агрегата. Ми перевіряємо, чи є волога або пошкодження, усунення вологи, якщо вона виявлена, та заміну мастила, герметизацію всіх електронних частин, щоб уникнути подальшого потрапляння вологи. Якщо не усунути вологу, вже через кілька місяців рейка починає іржавіти. Корозія пошкоджує підшипники, шток, а головне – електронну частину. Це призводить до шуму, заклинювання та повного виходу рейки з ладу. У такому разі ремонт обійдеться значно дорожче. Профілактика від Master Service – це вартість на 70% нижча, ніж ремонт, гарантія 6 місяців або 20 тисяч кілометрів. Безпека вашого авто навіть у складних погодних умовах. Ми запобігаємо проблемам, щоб ви не витрачали зайві гроші на дорогий ремонт. Після профілактики ви отримуєте повністю справний агрегат із захистом від вологи. Замовляйте профілактику рейки ЕПК у Master Service вже сьогодні та уникайте поломок та дорогого ремонту в майбутньому.